Знову ж таки, відео для адміністрації. Показую вам дату нуль два нуль два дві тисячі двадцять третій. Хорошо буде видно, що це не монтаж. Ідем. Ось, Артем Козир. Ось, якщо видно, Артем Козир говорить. Де він говорить? Як він говорить, я не знаю. Зараз ще почуємо, що він говорить.
О, о, вони до сих пір б'ються там.
Де?
Пане Антонюк, вони до сих пір б'ються на даху.
Де, питаю?
Криші, на криші.
На даху, на даху.
Скоро приїхали.
Козир говорить офтопом, що тобі нема що робить чи що?
Сознання балакає. Так вони самі кажуть, давай їх битися, я кажу, ну давай.
Говорю офтоп, наш ти приїжджаєш і їх розстрелюєш, тебе зараз на форум залить чи що?
Де я їх? Я сьогодні нікого не розстрілював, ти що?
Нащо ти вообще розстрелюєш, я говорячи офтопом, в загальному кажу.
Кого я розстрілював?
Всім гарного дня, я пішов.
І помниш, помниш, як ти мене розстріляв? Я тобі що сказав?
Ми... Я?
Ти или хтось із ваших генералів там.
Говорячи офтопом, а ти пригадай, за що я тебе розстріляв? За те, що ти лупашив по всіх подряд.
Кого впусти?
Ти тоді, говорячи офтоп, стріляв по всіх подряд з автомата з криші.
Ні, підожди, я заїхав на Д С Н С.
Ну це таке було, таке я пам'ятаю, колись було там пляшки.
Закрий рота.
А хто, подожди, хто тебе сюди пустив? Давай почнемо з цього. Хто тебе сюди пустив?
Я захотів, шов сюди, ебать.
А, ну то я, говорячи офтопом, захотів і залив на тебе жалобу.
Ну, молодець. Все сказав. Залякав капець.
Зачем? Ну от поясни, зачем ти сюди приїжджаєш?
Повір, у мене є там друзі, повір, у мене там друзі, я быстро звідти вийду.
Нащо ти сюди приїжджаєш, я тебе питаю? Нащо ти сюди приїжджаєш?
А ви що тут?
Нащо, поясни мені, ціль твого при- приїзду на Д С Н С.
А де скоро мене видання?
Чуєш, що кажу? Ціль твого приїзду на Д С Н С.
Цього я не трогав, цього вбив цей.
Я тебе питаю, чи нащо ти сюди приїжджаєш?
Просто.
Ну то просто, будь ласка, не приїжджай сюди, добре? Їздь, дивись, є в нас С Б У, є З С У, є МОЗ, є всі фр... До них їздь, до нас не надо.
Я сьогодні був там, у Д К В вже був.
Ну все, то до нас не приїжджай, добре? Давай.
Я подумаю.
Давай ти не будеш до нас приїжджати.
Можете мене?
Як це називається? Це як- шановна адміністрація, поясніть мені, як це називається? Це як, ну як це розуміть? Ось, для вас дата. Справа в куточку. Не видно так, о, дата. нуль друге нуль друге дві тисячі двадцять третій. Будь ласка, прийміть міри.
Це Євген Антонюк е, на код п'ять, так, точно?
Шановний, покидаємо територію.
Код п'ять, код п'ять.
Я сказав, покидаємо територію.
Та я тут тренуюся, бля.
Я сказав, покидаємо територію.
Тренуюсь.
З... Ну і що в таких випадках робить? Як? Поясніть мені. Я звертаюся зараз до всіх е, головних адміністраторів, там Вадим Матвійчук, хто там у нас є, Тоні Хофман. Як боротися з такими людьми? Ви мені поясніть. Що я зараз маю зробити? Він мені заважає. Як? Як мені розібратися з цією людиною? Я зараз чекаю від вас відповіді. Дата є, якщо ви від, від, відхилите скаргу, я буду писати скарги, мабуть, на вас. Тому що як я маю боротися з цими людьми? От він зараз почне щось стріляти, якусь фігню робити.
Дуже крутий по скидуванню людей зі здання.
Я маю це терпіти. Чого? Чого? Що я такого зробив, що я маю це терпіти? Ну і де він? Нема на криші.
Де? Ні, тут немає.
Ну і як, як, як я маю це терпіти? Ці скарги, оце все. Людина не в адекваті.
Трохи.
Ну, я його мов, що, мені навіть розстрілять по факту не можна. Бо це Д М З З, як ви кажете. Ну а як з ними боротися? Як боротися з цими людьми? Де він?
Пішов.
А ось він, ось він.
Це код п'ять.
А ні, це колодій. Відбій, це колодій. А де він? Реально, куди він?
На вулиці отам бігає, Та він свалив, він свалив.
Шановна адміністрація, я вас прошу, прийміть якісь будь-які заходи, які допоможуть е, покращити безпеку Д С Н С. Чого я маю на це відволікатися? Як лідер. Чого я маю? От мені зараз треба провести підвищення, я маю півгодини вділять, щоб бігати по Д С Н С і дивитися, чи не, не зійшло сюди якесь лихо. Ну, он б'є людей, стоїть на К П П. Що це таке? Б'є людей.
Його тут немає, я текстурами просвітив.
Все, все.
Короче, стой, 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 тихо, тихо, пацани.
О, все, вийшов.
Дві... Стой, іди сюди, Єгор. Давайте, є- хто виграє, я даю косарь.
Це на код.
Давайте, бой.
Ти на код п'ять?
Бой.
Ти на код
Да, мене не бив. Давайте, хто ви?
Ну, подстрікає людей, щоб вони демились в З З. Ось, дивіться.
Не Євген Антонюк на п'ять.
Тільки що. Я сказав код п'ять, поставали бистро всі.
Поняв, поняв.
Ну, як це називається, шановна адміністрація? Дивіться, він зараз новачків подстрікає на те, щоб вони билися, це в Д М З З, тут З З.
Махай.
Ну, це З З, це зо- зелена зона тут. І вони зараз тут демляться. Як мені цим робити?